Дівчинка замовила саджанці волотистої гортензії. Дуже скоренько показую всі саджанці, їх 8 штучок. Іде дощ, а ми працюємо. <laughs> Так, ледь підписала. Quick Fire Fab. Це гіацинтова гортензія з новинок. Ось такий вам даю саджанець. Будете формувати, як захочете. Можете оцю серединку прибрати і формувати от на цих трьох гілочках. Класичний сорт Фантом, ось такий кущара. Уже тут будете вирізати, формувати, як захочете. Фрайсмельба, теж класичний сорт. Класна гортензія, двохметрова буде вам. Виростете. Diamond Rouge, діамант червоний. Бачите, які тоненькі гілочки в нього в перші роки. Ріжте дуже низько. Потребує підкислення ґрунту разом з фрамбозін. Ось такий саджанець вам вибрала, фрамбозін. В півлітровому горщику всі саджанці. Так. Вільмсред. Ну, видно, підписала, ледь підписала горщики, просто дуже мокрі. І, до речі, скажу зразу, в кого зимують саджанці в горщиках, провірте, будь ласка, щоб вони були не вологі, а мокрі. Якщо йдуть морози, краще хай воно замерзне, оця коренева буде просто вся в воді і замерзне в воді, ніж вона буде суха. Якщо сухі горщики, вони дуже погано переносять зимівку. Так що вважайте на це. Ось хай будуть мокрі. Замерзнуть, розмерзнуться, нічого страшного. Не висаджуєте, покладіть в квітничок і забудьте до ранньої весни. Моя улюблена серія Living. Дівчинка обрала Royal Flower. Ось такий саджанець. Вона невисока, дуже велике суцвіття, схоже на фантом, але більш рожевіє, ніж фантом. Висадка всієї серії Living тільки сонечко. Рання гортензія. Так, і Pink and Rose. Pink and Rose. Прямо стояча, схожа до Vanilla Fraise, тільки не лягає, а стоїть такими гарними пагонами і з білого переходить в рожеве. Обирайте свої сорти, звертайтесь до мене на Viber, всім підберу саджанці. Зараз є акція, відправляю новою почтою по всій території України.